Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний B M W X шість, це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, трьохлітровий дизель в дуже класній комплектації. Ось так гарно він у нас виглядає, дуже класний білий перламутровий колір, ціна його тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, двісті двадцять тисяч рідного пробігу маємо. Це у нас повний привід, ось така ось чудова оптика, протитуманні фари, адаптивне L E D світло, передні та задні парктроники, маємо ось такі ось оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі. Камери триста шістдесят, є люк на даху, доводчики на усіх чотирьох дверях. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Технічно автомобіль повністю обслужений, не потребує жодних вкладень. Все функціонує абсолютно безпроблемно. Ось так у нас працюють задні доводчики. По салону ми маємо ось такий ось світлий рижий салон, комбінований з чорним кольором. Дуже приємно, класно виглядає. До речі, це, цей салон був індивідуальний під замовлення. Чорна стеля. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний склопакет, ось такі ось гарні декоративні вставки з дерева. Тут у нас електрорегулювання та пам'ять положення двох передніх сидінь. Також у нас є підігріви та вентиляція, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма та електрорегулювання з пам'яттю положення, розширена мультимедіа, багатозонний клімат, вибори режимів рухів, електроручник. Маємо ще дуже багато цікавих та корисних функцій. Також у нас ось така ось гарна приборна панель. Ось так виглядає з середини автомобіль. Доволі потужний, економічний. Дійсно максимально класно виглядає. Ціна його складає всього лише тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит, а ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».